Вітаю нація, вітаю українські народи. Підійшов час для одного дуже важливого документу, без якого, в принципі, дуже важко здійснювати правосуддя, дотримуватись права в тій чи іншій державі. Одразу маю попередити, що введення чи прийняття цього документу <clears throat> було достатньо складним процесом. Сама підготовка документу зайняла суттєвий час, і консультації були дуже гарячими про введення цієї дуже важливої норми права, без якої держава не може відбутися. Це така норма права, як найвища міра покарання для кваліфікованих юристів, як смертна кара. Більшість людей, з якими проходила розмова, говорили в першу чергу емоційно, говорили про якісь моральні принципи, забуваючи при тому, мені було дуже важливо, чи почую я це, що заборонити щось можливо тільки при його наявності. Така норма права, як смертна кара, вона вводилась і введена в усіх державах. І тільки після введення цієї норми держави могли приєднатися до мораторію на смертну кару, бо не може приєднатися до мораторію на смертну кару держава, в якій така норма права не введена. Тому, якщо хтось вважає, що Республіка Україна може здійснювати захист самого українського народу, захист національних багатств українського народу без такої дуже особливої норми права, як е, найвища міра покарання смертна кара, смертна кара, він дуже сильно помиляється. Прийшов час і в Республіці Україна ввести подібну міру покарання. Ми розуміли в першу чергу, ну, давайте я просто почну презентацію цього указу, він вже є, він підписаний, на ньому стоїть печатка з державними символами, які передбачені безпосередньо Конституцією України тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, і тому Я презентую вам цей указ, він оприлюднений. За тим посиланням, яке є в описі до цього відео, ви можете пройти на Google Диск, скачати цей указ і ознайомитись з ним, використовувати його. Якщо ваш статус мировий суддя, то ви тепер зможете спиратися на норму, таку норму права. Нагадую вам, що судді можуть використовувати, не є стороною ініціативи і можуть використовувати лише такі норми права, які для них запропоновані законодавцем. Це, по-перше, єдиним законодавчим органом Верховною Радою Республіки Україна, тобто такою Верховною Радою, яка відповідає статті сімдесят п'ятій Конституції України дев'яносто шостого року. Будь-яка інша організація, яка називається Верховна Рада України, але не утворювалась на підставі Конституції України дев'яносто шостого року, здійснювати законодавчу діяльність на українській землі не має права. Це неналежний суб'єкт законотворчості. Тому Верховна Рада Української Р С Р, яка перейменована на Верховну Раду України, а вже ж статті сімдесят п'ятій Конституції України дев'яносто шостого року не відповідає. Ну, дозволяє собі подібну діяльність, і поки є люди, які легітимізують своїм прийняттям діяльність Верховної Ради Української Р С Р, вона е, продовжує діяти всупереч Конституції України, порушуючи суверенітет е, держави українського народу на українській землі. Але зараз мова не тільки про них. І так, пропоную указ номер тридцять шість С К нуль один двадцять три Президента України про введення в Україні на період державного переходу найвищої міри покарання кваліфікованих юристів смертної кари. Усвідомлюючи в повній мірі, що обов'язок юридичної грамотності покладений на кваліфікованих юристів, цитата з одного з рішень Конституційного суду України, і в той самий момент, виходячи з наявної кризи правосуддя в Україні, коли кваліфіковані юристи, адвокати, прокурори та судді, робітники та охоронці судів, слідчі та поліціянти, робітники пенітенціарної системи та апробації згуртувались в Україні в угруповання орденського типу з жорстокою інфільтрацією та системою покарання своїх зрадників, і водночас кваліфіковані фахівці державного права разом з окремими суддями Конституційного суду України та посадовцями діючих в Україні органів державної влади і управління перейменованої Української Р С Р блокують завершення на українській землі розпочатого ними державного переходу і узурпують установчу владу українського народу, чим унеможливлюють становлення його власної держави Республіки Україна та Враховуючи, що в усі часи на всіх землях найвищу відповідальність за дискредитацію довіри до правосуддя і самого права або його пріоритету перед силою несли саме кваліфіковані юристи і саме судом гідних та справедливих кваліфікованих юристів, порушників засуджували до найвищої міри покарання для відновлення довіри народів до правових систем, встановлюю. Перше. На період державного переходу в Україні мирові суди України можуть виносити кваліфікованим юристам, чия діяльність або умисна бездіяльність призвела до суттєвого погіршення прав людей, що визначилися жителями населених пунктів України, тобто українським народом, найвищу міру покарання – смертну кару. Друге. Для пом'якшення міри покарання за вироком необхідно та достатньо визнання своєї провини осудженим чи осудженими з обов'язковою угодою про відновлення в правах всіх, хто постраждав від дій або умисної бездіяльності осудженого чи осуджених. Третє. Мирові судді України, що, що застосують вищу міру покарання осудженим кваліфікованим юристам, завжди мають пам'ятати про свою рівноцінну відповідальність за неправомірне осудження. Четверте. Мирові судді України самостійно визначають терміни апеляції, спосіб та строки приведення вироку до виконання, можливість призначення випробувального терміну або застосування більш м'якого покарання. Указ вступає в силу з моменту оприлюднення. Перший президент України Анатолій Балахнін, сьоме січня дві тисячі двадцять третього року. А вже ж, указ, як і будь-який інший документ, вступає в силу не з моменту підписання, а з моменту оприлюднення. Тобто від сьогодні, коли ви почули оприлюднений цей указ, він вступає в силу. Ще раз я хочу підкреслити, в даний момент не вводиться осудження, не вводиться дозвіл на смертовбивство, на позбавлення життя тих людей, які, можливо, не подобаються, або якимось іншим чином здається, що прийшов час позбавити життя ту чи іншу людину. Ні, це лише норма права. І сам факт введення подібної норми права дозволяє людям сподіватися на справедливість і очікувати того, що кваліфіковані юристи усвідомлять свою відповідальність і хоча б під таким, під страхом до такого страшного покарання вони все ж таки будуть діяти на підставі міжнародної практики Не будуть боятися е, неправомірного покарання з боку радянської системи, іноді неоприлюдненого покарання, як це відбувалося з суддями на українській землі в останні роки, дві тисячі чотирнадцятий, дві тисячі п'ятнадцятий, дві тисячі шістнадцятий роки. Можливо, ви пам'ятаєте випадки, коли судді діяли на захисті прав людини, а виникала ситуація, коли близькі цієї судді гинули за невстановлених обставин. І ось вже суддя, яка захищала права людини, відмовлялася від своєї позиції і вже діяла в рамках тих вимог, які виставляла для неї радянська система на українській землі. Тепер, коли така норма права існує, може зараз кваліфіковані юристи на українській землі все ж таки будуть більш відповідально ставитись до ситуацій, що загальною практикою є насправді геноцидом українського народу. Ми дуже сподіваємось, що ті мирові судді, які візьмуться за справи, а це справи відносно геноциду, можуть розглядатися в рамках мирового суду саме як практика трибуналу, тобто справа розглядатиметься вже судом присяжних, тобто територіальною громадою, представниками, делегованими представниками на посади присяжних від територіальної громади, що всі ці люди поставляться максимально відповідально до застосування цієї норми права і не будуть поспішати з виконанням вироку, залишаючи можливість цим осудженим одуматись, принести покаяння українському народу і разом з українським народом відновити в правах тих, хто був позбавлений своїх прав нелегально, неправомірно. На цьому я завершую презентацію цього указу. Норма права введена, і чим скоріше тепер в Республіці Україна почне повноцінно працювати Верховна Рада Республіки, тим скоріше ті люди, хто хотіли би ввести мораторій на смертну кару в Республіці Україна, зможуть все ж таки розпочати цю роботу, розпочати відповідні комітети, робочі групи і прийняти закон про введення в Республіці Україна мораторію на смертну кару. До введення такої норми права прийняття подібного мораторію було неможливо. Тепер це вікно можливостей відкрито. Хто хотіли би, щоб в Республіці Україна був введений мораторій, ваш час дій розпочато. Поспішайте, будь ласка.
Дякую, що були з Республікою Україна. Дуже очікую, що пробудеться український народ, почне панувати на своїй від Творця землі і скине радянську владу Української Р С Р в небуття туди, де їй і має місце бути, разом з усім режимом Союзу Радянських Соціалістичних Республік. На все добре, ще побачимось.